У Вінниці розпочали роботу мобільні групи, які проводять рейдові обстеження на предмет спалювання відходів рослинного, а також побутового та промислового походження. За час роботи інспектори муніципальної варти уже виявили 4 факти спалювання сухої рослинності. Який штраф загрожує порушникам і чи стали вінничани за останні роки більш свідомі, запитаємо у начальника муніципальної варти. Віталій Чигур у нас на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаю.
Доброго здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, як часто виходять на рейдові обстеження мобільні групи і в яких переважно районах відбувається нагляд?
Відповідно до розпорядження Вінницького міського голови з 23-го почали роботу мобільні групи виявлення фактів спалювання відходів рослинного, промислового, побутового походження. Щодня працівники муніципальної варти в складі представників виконавчих органів та інших представників комунальних підприємств, представників квартальних комітетів здійснюють обстеження. Акцент робиться саме на приватному секторі.
Маємо знову.
І складається у разі виявлення про адмінправопорушення. Відповідно вимог правил Вінницької міської територіальної громади за дане правопорушення передбачається сума штрафів від 340 до 1360 гривень. Це мається на увазі статті 152 Кодексу про адмінправопорушення. І на юридичних осіб, суб'єктів господарювання, тому що такі теж випадки інколи бувають, складаються також протоколи і сума штрафів від 850 до 1700 гривень. Дані рейди будуть здійснювати упродовж осіннього періоду. Це саме той період, коли вінничани намагаються спалювати відходи як після прибирання городини, мається на увазі картоплі, так і після обрізки дерев та спалювання намагалися здійснювати опалого листя. Тому ми будемо пильнувати уважно. Ну, у разі, якщо
Розкажіть, будь ласка, в порівнянні з минулими роками, як змінилась тенденція щодо спалювання сухостою? Чи можемо говорити про те, що все більше вінничан не спалюють, а компостують траву і інші побутові відходи? На жаль, маємо труднощі із зв'язком. Пане Віталію, чи чуєте нас?
Якщо порівнювати з минулими роками, то дійсно набагато менше ми виявляємо фактів правопорушення.
Да, я вас чую добре.
Розкажіть, будь ласка, тому що маємо певні труднощі зі зв'язком.
Я вас чую.
Ще раз, будь ласка, чи змінилася тенденція до відповідальності громадян?
Ви мене чуєте?
Так, ми вас чуємо. Розкажіть, будь ласка, чи змінилася тенденція до спалювання листя та інших побутових відходів?
Я хочу наголосити, що якщо порівнювати з минулими роками, то набагато менше вінничан, я думаю, ми це всі відчуваємо, що в місті набагато менше ми відчуваємо задимленості, і це є результатом того, що вінничани стали менше спалювати відходи. Звісно, що деякі вже навчились компостувати, деякі вінничани навчилися, що можна залишки, особливо це стосується гілля, спалювати з метою приготування їжі, там, до прикладу, чи обігріву оселі. Тому є певний свій позитивний результат, у тому, що в Вінниці набагато ми фіксуємо менше задимленості, чим минулі роки.
Пане Віталію, дякуємо за розмову і що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. А мешканцям міста вкотре просимо не бути байдужими до довкілля і свого здоров'я і не спалювати суху рослинність, а також не забувати телефонувати на гарячу лінію муніципальної варти, коли бачите такі горіння та паліїв. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.